Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні розглянемо, значить, такий огляд буде на насіння моркви нантської. Не на саму поки що моркву, бо не сезон, а на її насіння. Хоча, хто увімкнув це відео, не перемикайтесь, буде цікаво. Я далі вставлю фото такої моркви цього сорту, яку я виростив на власній земельній ділянці власними руками. Тобто, ну, ніяких труднощів. Також ми порівняємо, як ми бачимо, порівняємо дві, два типи моркви. Тобто, ви не зважайте, що цей конвертик нібито такий вигорівший, чи, чи як сказати, а цей насичений. Просто цей конвертик доволі давній вже, тут нема насіння, але в мене є таке, я збираю ці конвертики. От дивіться, яка в мене пачка їх. Це я для того роблю, щоб в подальшому можна було, ну, почитати про овочі. Наприклад, все в голові не тримається. Також телефон, там планшет чи ноутбук <clears throat> не завжди під рукою. І, як правило, я веду зошит, в мене є деякі книги. Ну, ви самі розумієте, щоб здобувати хоча б якісь знання про овочі. Та всього, до всього цього завжди тут пишеться про овоч, який він, кому цікаво, тож тисніть паузу або в інтернеті багато інформації, можливо, на російському, кому зручніше, теж можу сфокусувати вашу увагу, хоча це не так важливо. Тобто я зразу їх збираю і в цьому не бачу нічого поганого. Вони в мене лежать і пусті конверти з звичайним насінням, і, в принципі, я можу навіть і пригадати, що я сіяв. В цьому немає нічого поганого. Що я хотів сьогодні зважити дане насіння. Як ми бачимо, дизайн помінявся в попередньому огляді на ґрунт. Я тут не помічав надпису Харківська, а зараз дизайн змінився. Хоча, в принципі, це, мабуть, це не мабуть, а ен ка Еліт. І, в принципі, ну, взагалі-то нормальні сімена. Що, що додалось, це ця назва, ну, я не знаю, що вона мені цікаво просто, чи в фасовці більше, чи менше, чи також десять грам, бо візуально, ну, можливо, тут обірваний конверт, візуально, в принципі, вони нічим не відрізняються. Але зважити я не зможу сьогодні дане насіння, так як не знайшов батарейки до своїх вагів. Ну, я думаю, це не проблема, потрібно буде придбати батарейки. Поки що все не можу втримати, тобто в голові, що мені потрібно. Ну, як і всі люди, буває, забуваю. Так виглядає насіння моркви нантської, ви можете е, подивитись. Для тих, знову ж таки, хто збирається там писати якісь негативні коментарі, типу якоїсь дурні, зауважую вас, що відео суто пізнавального характеру. Якщо не цікаво, нічого не пишемо, просто виходимо і ну, дивимось далі інші відео, інші канали. Кому цікаво, той підписується. Хто ж все-таки залишається на каналі, то я нагадую, що на цьому каналі ви побачите огляд на насіння, на овочі, на догляд, про вирощування рослин, про хвороби, про їхні. Ну, звісно, що в межах своєї реальності, звісно, нічого такого фантастичного, можливо, я вам і не покажу. Хоча розсада, там, догляд за рослиною, збір врожаю, я думаю, теж цікаво. Також про шкідників і так далі. Зараз ви можете бачити на своїх екранах це фото моркви нантської, якої, яку я виростив на своїй землі. В принципі, я її називаю як для себе морква-гігант. Вона по смакових якостях мені дуже приємна, чудова. Вона така середня в неї форма зберігання, ну тобто мається на увазі, вона може зберігатись так, як і е, звичайна морква, ну тобто довгий період часу взимку ви зможете її зберігати, ну, без проблем, скажімо так. Е, куштувати її, харчуватися, доволі вона приємна на смак. Ну і тільки одні плюси. Яку саджаєте ви моркву, можете написати в коментарі, буде цікаво почитати. В принципі, тисніть лайк, і хто гість, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Я це все зафасував у такий зіпер-кульочок і потім покладу сюди, так як конверт уже відкритий. Ну, я її збираюсь висівати, ну, в квітні. Тож, якщо вас зацікавив даний контент, те, що все вище сказане, то переходьте, приєднуйтесь, завжди питання, пропозиції, тобто розглядаю, пишіть коментарі, можливо, дехто хотів би поглибленіше про дещо дізнатися. Мені теж це цікаво, будемо разом з вами, ну, дізнаватись. Пишіть, що вас цікавить, що вирощуєте ви, яка вам морква подобається саме більше. Бо в мене досвід невеликий, хоча, ну, я трішки саджав і хочу сказати, що от ця морква, я для цього роблю це відео не так, що там мені нічого робити, а просто роблю відео для своїх підписників, так як це канал овочевих рослин, щоб люди розуміли, що я підкреслюю, наприклад, цю моркву, мені вона подобається. А яка подобається вам? Якщо ви посієте дану моркву, то я думаю, Ну, хоча б трішки за нею будете доглядати, то я думаю, результат вас порадує і смаковими якостями, і плодами. А я дякую за увагу всім і на все добре. І я думаю, що ми побачимось в наступних відео.